Добрий день, мої малята! Сьогодні хочу познайомити і розповісти вам казку про пальчиковий театр. Сьогодні в нас на заняттях будуть такі присутні гості, як Ді, це чудернацька дівчинка-мандрівниця, а це Рі, він казковий єдиноріг. Грррр, я злостик, захищаю Ді, цю дівчинку, від лютих звірів. Привіт, а я Тривожко, оберігаю Ді від необдуманих рішень. Ой, а я Соромко, допомагаю Ді вчитися на помилках. Отже, з вами помандруємо в казкову країну. На планеті Рідні, що за 40 світлових років від Сонця, живуть чарівні створіння. Зовні вони дуже схожі один на одного. Вони надзвичайно високі, схожі на велетнів, інші маленькі, наче земні колібрі. Є товсті, є тонкі, фіолетові, зелені, з хвостом, з рогами, словом, дуже різні. Та тут на це ніхто не звертає уваги. Усі вони дружать разом, будують мости через стрімкі річки, разом переживають і радість, і горе. Віднедавна на планеті Рідні з'явилась чудернацька дівчинка. Як її звати? Ді. Тому що на планету вона прийшла не сама, а зі своїми хотиками. Хтотиками. Хтотики – це внутрішні характеристики, властивості кожного з нас, які можуть набувати форми якоїсь істоти. Їх звали Злостик, Тривожко і Соромко. Вони завжди допомагали Ді та допомагали, коли їй це було необхідно. Злостик допомагав організуватися, зібрати сили, щоб утекти від лютих звірів, з якими іноді доводиться зустрічатись чи дати їм відсіч. Тривожко наш завжди був поруч, коли Ді йшла досліджувати нові місця на планеті, захищав її від необдуманих рішень, бо завжди допомагав зважити всі за і проти.
Наш Соромко завжди допомагав зрозуміти нашій дівчинці Ді і перепросити за них. Ді не знає, на якій планеті вона народилася і де живуть істоти, схожі на неї. Вона пригадує, що все життя блукала з планети на планету. На кожній із них вона зустрічала різних істот, часом добрих, а іноді і ні. А іноді істоти бувають добрі, а які ще бувають, правильно, злі. Але з нею завжди були її хтотики, які допомагали їй у різних ситуаціях. Ді не затримувалась довго на якійсь із цих планет, але вона шукала, бо вірила, що десь хтось також шукає її. Так довго тривало, поки Ді не зустрілася з Рі, з нашим єдинорогом, який розповів дівчинці про планету Рідні. Він не обіцяв, що там вона знайде подібних на себе, але сказав, що там її чекають з відкритим серцем. Ді, наша дівчинка, не розуміла, що це означає. І взагалі, як можна відкрити серце та й ще впустити туди когось? Хіба таке можливо? Та Ді вирішила спробувати і зі своїм вірними хтотиками подалася разом з Рі, з нашим єдинорожком, на його планету. Коли наші герої потрапили на планету Рідні, де Ді побачила цих дивних істот і здивувалася, як вони можуть жити разом, всі такі різні. Та коли вона пожила там довше, більше вже не дивувалася. Зовні вони були різні і походили з різних планет, на яких і вона колись побувала. А продовження буде на наступному відео.